Відносно окремих членів спілки офіцерів з боку окремих осіб у правоохоронних органах проводяться акції, які ну, зачіпають інтереси нашої громадської організації, що була утворена ще за, раді... за часів Радянського Союзу і стояла, стояла в основі утворення як структур оборонної і безпекової політики, так і правоохоронних органів. Тому ми попросили вас, журналістів, мої колеги, юристи, погодилися виказати свої коментарі того, що відбувається по цій конкретній справі і в цілому в державі. І тому я не буду називати суть справи, яку ми зіткнулися. Мова йде про майора, прикордонника, офіцера, який сьогодні проходить службу на кордоні із окупованим Кримом і захищає інтереси України. А до того він проходив службу в О К П П «Бориспіль» тут під, під Києвом. Він на сьогоднішній день є ще поки керівником громадської організації «Спілка офіцерів» на Бориспільщині. І саме тому ми будемо захищати нашого члена, побратима перед, можна сказати, не зовсім правильними діями з боку, в першу чергу, військової прокуратури.